Пропонуємо вашій увазі добриво для листової підкормки, відоме всім Розасоль 18, 18, 18 плюс сірка і плюс решта мікроелементів. В зв'язку зараз з теперішніми цінами на мінеральні добрива багато хто відмовляється, не має можливості і не дуже правильно вносять звичайні добрива. Можна використати абсолютно для того, щоб замінити внесення основних добрив, я не кажу, що повністю, але як мінімум половину замінити можна, правильно вносивши мікродобрива по листку. А Розасоль є один з найкращих, якщо не найкращих мікродобрив, який має дуже класну формулу, виражений ефект в неї роботи зразу, в розасолі, точніше, роботи зразу через 3 дні, грубо прийдете на поле, ви побачите результат. Внесення орієнтовно на зернові 2-3 кг, на технічні культури 3-5 кг на гектар. Ну, результат дуже хороший, дуже відмінна розчинність в воді. І іноземний виробник, не Китай, не Туреччина. А це, ну, я думаю, люди, хто знає Розасоль, то розуміє, що це препарат, який дійсно може замінити велику частину внесення добрива, основного добрива в ґрунт.